Вітаю, ви на каналі Український Капібар. І сьогодні будемо грати в вбивцю. Але це не я вбивця, якщо що. Так от. Цікаво, чому я такий гігантський? А ну, бо то, що мене. Все, чекайте. Мені що, сюди стати? М, давайте оці дрова. Ні, оце я хочу. Так, ви це не бачили. Що з моїм скіном? Чекайте мене, друзяки. Я теж хочу. Ні, я не хочу. Я сідаю. А як мені застрибнути? О, все, я застрибну на вугілля. Ні, я хочу в поїзд. Ну, давайте не знаю. Залізнична станція краще. Ну що, чекаємо, доки хтось із вас. Хто, надіюсь, я не вбивця. А то мені страшно. До речі, там можна звинувачити точно як Among Us. Я вже це колись грав. Я не вбивця. Чекай. Хто цікаво із нас вбивця? Це точно. Добре, не з, з, з залізницею. Я залажу сюди, якщо що. Боже, я на гігантський ший капібара. Угу. А я вбивця. О, прикольно. Що це за срана станція? А ну, я зможу когось, типу, вбити. Мені треба бігти. Ми той. Та чому я не можу її вбити? Спокійніше біжить, чи що? А ну, я не вбивця? Та я вбивця ж, я ж знаю, що я вбивця. Я біжу, я біжу. Я раніше ніколи в цій грі не був убивцею. Біжи, біжи, біжи. Я український капібар, не хвилюйтесь. Я нікого не вб'ю.
За мене всі голосують. Ну, добре, добре, ні, я її теж заголосую. Ну чому всі за мене? Ну там, насправді мене звати Остап. Ви дізналися лися правду. Ну що, ну хто із вас цікавий вбивця? Ну, зараз буде вибух і мене звинуватять. Через три, два, один. Давай! Ну що ж, доведеться, ми пограли. Хто із вас ще вбивця? Киця. Значить, кіт теж вбивця. Ну що, і ще раз давайте. Мені сподобалося, але шкода, що я так швидко пограв. Опана. Ні, я не хочу. Це за Roblox. Мені я не буду тратити мої дорогоцінні. О, я хочу в Париж. Я вже ж колись був в Парижі, але не був вночі в Парижі. Вас просто викинули з поїзду. Всіх викинули з поїзду. Ага. Я вже на ті граблі наступав. Понял. А, а я думаю, ну я ж нічого не зробив. Опа, на, залажу на поїзд. О, Париж. Я за Париж. Угу. Чому я цікаво один? Хтось ще зі мною хоче, алло. Поїзд тут. Чекаю на всіх інших. Поїзд від'їжджає. Давай, хтось до мене хоче? А, от, вже спаняться хлопці та й дівчата. Ну що ж? Давай. Ой, який чорний поїзд. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та давайте вже. Хтось заголосує за це, хтось за це. Ну давайте. Це за українського капібара. А це типу виставка? Ну кому треба виставка? Ну добре, якщо було швидше, ми вже туди будемо то їхати. Тож, поїхали. Хали.
Воно вже шість хвилин триває, ну що ж. А я хочу до десь одинадцять. Ні, дванадцять, ні, давайте до тринадцяти хвилин, а потім вже і будемо завершити шити відео. О, танцмайданчик. А хто цікавий з нас убивця? Я вбивця. Та ти шо? Та ти шо? Знову вбивця. Що ж українська капібара буде очікувати? А за всі інші цікаво. Треба їх пошукати. Хм. Тут точно. Тут якась музей. Музей. Музей, я вже десь сім хвилин. Ну що, ви за... Ай, Боже. Я думаю, що десь тут. То не заспавнились. Ну, не тут, а тут. Хопа-капа-бам-бам-ба-ба-ба-ба-ба. Вбити, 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 вбити. Наші з охоронцями. Та, я за цього голосую. Ну, бачу вже вдвох когось. П'ять. А мене так бачу ніхто не голосує. Класно, а давайте теж, щоб підірвали. Угу. Як бачите, капібар свої секрети робить. О, з ньому я завжди хотів попрацювати. Вбити, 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 вбити. Усе, перетворюсь назад.
Ух, втікаємо, втікаємо, втікаємо. Втікаємо, втікаємо, втікаємо. Ух, українського капібара ще не, не зробили. Але я буваю і гіршим. Буває і гірше зі мною, щоб ви знали. Тож, український капібар не здасться. Я буду шукати той, хто вбивця. Ну, я і є вбивця. Але треба так, щоб тихенько. Щоб ніхто не бачив, щоб, що я когось вбиваю. М, Та, я знаю. О, нямка. Та, але я вбивця. Хм. Може, хтось тут на кухні? Камери, типу. Вау! Я завжди хотів працювати актором у театрі. Ой, я можу манекенів знищувати. Отак тобі. Все, манекенів нема. Привіт, папа. Ні, краще я залізу назад, а то взагалі заблукав. О, там хтось є. Ану біжу. Щоб побити ту людину. А, та я не можу ніяк. Збивай манекена, привіт. Папа. Чому я так повільно ходжу? Давай побіжимо трошки. А це що? Шампанського? Не хочу. Де ж людина? Бачу, що день на вулиці. А ну. А. А. Ну що, убирати нема кого було. Ну, як це сказати? Всі порозходились, а ми вже потрошку і відео будемо закінчувати. О, особа якась тут є. Цікава яка. Нікого, нікого нема.
Там що можна злізти, а ні, не можна. Це. Ой, я бігти не хотів, але все одно. Я загубився. А ну, може, в туалетах там хтось є? Ой. Подумав, що це я зробив, бо це я і я зробив. Серйозно? Ну нікого нема. А світло так класно блимгає. Туди точно ні. Сюди ні. Персона є якась? Ну, я б трошки побіжу, пробіжусь. Я знаю, куди йти. Ко я брешу? Що ж? О, пока. Здрасте. Ой, як ти хотів я. Покакав. Вони знущаються. Ага, якщо вони так, тоді я також так. Голосування. А я ж не можу голосувати. М-м, шкода. А де, цікаво, всі інші? А! Я один тут. Так бачу, мене покинули. А я думав, де всі інші зникли? Вони що, здохли? Ні. Чекай. Там я бачу, хтось був. Де ж вона втекла? Ну, добре. Ми вже чотирнадцять хвилин граємо. А ну що, український капібара прощається з моїми любими підписниками. Побачимось у наступному відео. Па-па! Па-па!